Так, ми зараз знаходимося на посту DAI. Спрацювала система «Рубіж» по номеру ВХ 6865 АМ.
Код 4.
Система видала код 4. Тож не дуже зрозуміло, що вона видала. Так, і що?
Дивіться. От є у нас розпечатка на ці коди.
Так, давайте, ну, камера.
От. Тип Код 4.
Код 4. Розшук майна боржника за даними Державної виконавчої служби України. Поняв?
Бачите, дивіться.
О, бачите, код 4.
Код 4 от. Бачите? Так, лінійку покажу. От код 4.
Так, є код 4.
І от орієнтировка. Део.
Так.
От цей номер цього автомобіля.
Угу.
І перший МВДВС Хмельницького МРУЮ. От номер телефона їхній робочий. І розшукує державний виконавець Бухтояров, ініціали
Алло. Ти де?
Він Хмельницький, цей державний виконавець?
АМ. Так, це Хмельницький. От перший МВ ДВС Хмельницького МРУЮ.
Чуєш, тобі давали орієнтировку? Хорошо, добре, давай.
То це міський, ага, я маю більше справи з другим.
Так.
Ну, що там, ну, понятно.
От. Тепер, виходить, власник, це не цей, що водитель за...
А водитель, яке прізвище водителя зараз хто їде?
Я не знаю, Олег його звати, а хто там його, яке прізвище, не знаю. Олег Володимирович.
Бачу, власник, бо зараз є Коршаков Олександр Олександрович.
Ні, я такого не знаю. Я в тому автомобілі перший раз, в принципі.
Власник, це є автомобіль, на кому зареєстрований, от він, оце Део Нексія.
Так.
Це є власник, як його?
Коршаков Олександр Олександрович.
Це його дані там, так? Да?
Да.
Оршаков?
Коршак.
Коршаков, от подивіться. Ну,
Це його дані де?
О, бачите, де Нексія?
Угу. То це його сторінка повністю оця, так? Да?
Да, повністю це карточка його.
да.
Так.
І от він, Коршаков.
О, 68, 65, бензин, газ.
Угу.
Проживає він Довженка 3, 84.
Угу. Угу. Зрозуміло.
Він десь має боржок перед Державною виконавчою службою. Що, де, що саме, ми не знаємо. Може якийсь кредит, може він десь якийсь штраф не виплатив.
То якщо це діло дійшло до державного виконавця, значить воно мусить пройти через судову систему, так?
Ну, звісно.
І тоді судова система дає.
Ну там же, в принципі, воно перейшло через судову систему, вже виконавча служба вже стягує, як би сказати, його заборгованість. Там вже заборгованість їм виложили там якусь скільки.
А суму немає тут, не видно?
Немає, от іменно, що цього немає.
Угу. Може там сума така, що він може зараз з кармана витягнути і заплатити.
Ну, розумієте, навіть якщо він не може тут заплатити, бо того, що нам треба.
Ні, ну тут зрозуміло.
Дивіться, ми вам зараз покажемо, дивіться. У нас є папочка, дивіться.
А які дії далі? Якщо ви таку машину от піймали, ну, система спрацювала,
Значить, ми беремо її, закриваємо на арешт майданчик.
опечатуєте, все як положено, так?
Да, описуємо все, бачите, таке повинно бути. Надходить потім от постанова про звільнення майна боржника під арешт.
Да? Угу.
Буває навіть, от бачите, тут сума 261 тисяча.
Ого, то та машина, то треба таких 5 машин, чи так більше? 200 не.
Да, но є такі навіть у нас, що 102 гривні.
І теж машина спиняється?
Да, теж.
Що за 102 гривні?
Ну,
Подивіться, там є навіть за 51 гривню було.
Ні, ну то.
Закриваємо ці всі машини, зараз у нас є закриті. Якщо потім приносять,
То оці всі постанови — це ваша робота, оце все, да?
ну да.
Вашого поста.
Ви быстро тільки 20 минут.
Добрий вечір.
Це потім приносите нам цю постанову, йдете в Державну виконавчу службу
Ого.
Угу.
Хмельницький. І там чи сплачуєте штраф, чи не сплачуєте, вони вам там дають, вже розказують, вони вам все там розказують вам.
А стаття 40 про виконавче провадження закону України, що в нас? На місце викликати державного виконавця.
Вже виїхали.
Понятно.
Виїхав?
Дивіться.
Замечательно.
Угу.
От тут не тільки йде за виконавчу, тут є різні коди. От мене питали, що цей, от код 0 це є угон. Код 2 це втрачений викрадений номер.
Угу.
Код 3 розшук правоохоронним органом. Бачите, тут є різні коди, але це іменно в такий самий.
А хто заносить в вашу базу автомобілі, які проходять по цих кодах?
А це приїжджають працівники з Києва до нас.
Угу.
Вони тут встановляють цю всю базу. Чесно кажучи, я не.
А, ви доступу до неї не маєте.
Да, ми доступу до неї немає. У нас тільки є спрацювання, і ми реагуємо на це. А щоб.
Ця база напряму зразу передає номера на Київ.
Вот, все, що там де
То тут можна, в принципі, навіть от Донецького спинити, так?
Ну, конечно.
Ваша фамілія Бондаренко, якщо не ошибаюсь, так?
Будь-якого.
Да.
Да? Угу.
А на Ніні ми з вами зустрічалися в
Иванов.
Зрозуміло.
Сама распространенная фамилия.
Да. Да.
Зрозуміло. Ой, ти бачиш. Шукаємо Куршакова.
Так в чому проблема, Анатолій?
Шукаємо Куршакова. Куршаков тут
Зараз підійде відповідальний, вже повизивали всіх.
Ну.
відповідальний, це з Волочиська?
Ні, в нас тут відповідальний.
А, у вас свій відповідальний.
Да.
Не простіше відпустити просто, щоб машина поїхала? Ні?
Дивіться, якби.
Хлопці, відпустите, я серйозно кажу. Могу наспор. Наскільки споримо?
О, блін.
Та я не спорю, ми збираємося, це розумієте?
Вірте мені, я не сторонник того, щоб вас відпустити. Мені за вас медаль не дадуть, повірте мені.
А давайте поспоримо, що відпустите.
Ну, як скажете. Відпустять, то відпустять, це знаєте, моє діло маленьке. Нас зупинити,
Ні, ну кажу, давайте поспоримо.
Я не знаю, ми визвали відповідальний, нехай
повідомити всіх.
Хорошо.
приїжджає, розбере, бо я просто це не мої компетенції, розумієте.
Ну і виконавців, в принципі, теж треба визивати.
Зараз розберемося. Якби була постанова, питань немає.
Постанова про що?
Про припинення.
Про припинення виконавчого провадження.
Так, а можливо, вона є.
А це означає, що цей Куршаков
То якщо є
Ні, як
борг свій
питання,
то
заплатив, так?
якщо є, робимо копію техпаспорта, копію посвідчення водія і копію
показуєте, ми робимо ксерокопію, ні?
О!
постанови.
А на якій підставі робите копію паспорта, верніше свідоцтва про реєстрацію, посвідчення водія?
Дивіться.
Що дійсно була машина тут.
Ну, машина може і була дійсно тут, а на якій підставі ви будете робити ксерокопію?
Бо то, що ви керуєте даним транспортним засобом.
Ну то ж ви керуєте транспортним засобом.
А якщо би Куршаков, то би не робили, так?
Чекайте, це є мої особисті дані.
Ні, то робили би теж.
Яким чином ви маєте їх робити ксерокопію з них?
Вони є незахищені дані, розумієте?
Це мої особисті дані, от грубо говоря.
Ну, то особисті дані. То вам ж ніхто не каже, там скажіть свій код, щоб Приватбанка там чи там ще щось.
Хлопці, ви знаєте прекрасно, ви дивитесь телевізор, ви слухаєте радіо, ви читаєте газети, скільки лівих протоколів составляється.
То чого ви?
Потім на даних водія. От їх переписують на бумажку якусь, а тут у вас де копія, повні дані. Яким чином,
Ну а що ж?
Ну, так.
чому це має робитися?
Ну а як це ліві протоколи? Це ж.
А ви ж там подпись свою не будете ставити, які там питання, що це?
Ну, ви ж не знаєте. Ви що, не знаєте, як робляться ліві протоколи?
Я не знаю. Чесно кажучи, я не знаю.
Ну дай Бог.
Ми таким не займаємося.
Ну дай Бог.
Підійду я до водія, що зараз.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Угу.
Виконавчій службі від 1.04 є, значить, затримати. Значить, цей автомобіль, там ще на ньому ще зареєстрований автомобіль. Він не сплатив 1600 гривень штрафу.
Ну, то хай сплачує, а я тут при чому?
Я розумію, ну просто на його все майно, ви брали машину як по дорученню, так?
Я брав його подручні машину, я взяв машину для
На його все майно і в тому числі на цю машину є орієнтування затримати.
Ну, по державній виконавчій службі, правильно?
Ну що ну? Так, так.
Все, тепер згідно статті 40 закону України про державну виконавчу службу, давайте сюди державного виконавця.
Ну, ми це державного виконавця буде аж завтра. Ну так.
Значить, зупинили автомобіль.
Ми свою роботу зробили. Відеоконтроль рубіж спрацював.
Хорошо, почекайте, ви зупинили свою, зробили свою роботу, зупинили машину.
Так.
Що ваші хлопці лякають якимось штрафмайданчиком?
Вони що лякають?
Вони кажуть, зараз машину заберемо.
По закону.
Що по закону?
Тобто ми до завтра маємо чекати на штрафмайданчику, так чи?
Коли, в яких випадках, в якому
Ні, ви не будете чекати. Ви поїдете.
Чим?
випадку автомобіль, чекай, чекай, в
Там на таксі, на автобусі.
Таксі. Хто оплатить?
якому випадку автомобіль доставляється на штрафмайданчик?
Ну, в цьому випадку. Код 4, значить, заборгованість Державної
В якому?
Ну, хорошо.
виконавчої служби на власника автомобіля. До вас претензій взагалі немає ніяких.
Автомобіль суттєво перешкоджає дорожньому руху. Так?
Є орієнтування на даний
Ви можете...
То ми його тут лишимо, чого який штрафмайданчик?
автомобіль.
Будемо шпати, правда, чи безплатно? А?
Ні.
Не платить?
Я не ставлю, нам що, я хочу платити.
Ні, ну ви щось лякаєте, кажете, ми їдемо, ми сідаємо, розумієте?
А що мені робити? Бо що ж...
Я розумію вас, як з людської сторони, я вас розумію. Ну такий закон, такий порядок. Ви знали, ви купляли цю машину,
Ніхто її не
Я не купляв
треба.
купляв. Ми її сьогодні взяли, нам треба було їхати.
цієї машини. Зараз можна
Ну де хазяїн? Хай хазяїн прийде, якщо у нього немає заборгованості, хай покаже лист про закриття виконавчого провадження.
В Хмельницькому?
Ну наберіть його, хай передасть, якщо у нього все так хорошо.
Чим? Самольотом?
Ну то що ж, є якісь служба таксі якісь.
Дивіться, наскільки я знаю, інспектора міліції при зупинці рубежа, при спрацюванні рубежа, інспектора міліції зупиняють транспортний засіб, як називається 4, зупиняють транспортний.
Так. Код 4, так.
На штрафмайданчик міліція при цьому не має права вилучати автомобіль. Бо це називається вилучення транспортного засобу на штрафмайданчик. Нема. Ваша дія на тому, що ви зупинили автомобіль, зупинилися, автомобіль далі не їде.
Як вас величати? Я вибачаю, що вас перебиваю.
Олег Володимирович.
Володимир, дивіться.
Далі. Інспектор визиває того виконавця, який наложив на це арешт. Виконавець приїжджає з тою кіпою бумаг.
Немає можливості зараз його визвати, тому що 10 година вечора.
Зупинили автомобіль до 10 години вечора. А виконавця робочий день в законі України про виконавче,
До 6-ї. Ну немає, ніхто не бере трубку. А є в орієнтуванні іменно затримати цей автомобіль.
за закон України про виконавче провадження чітко каже, що виконавці в такому випадку працюють з 6 ранку до 22 години ночі.
Ну, майте претензії до виконавчої служби. Ми свою роботу зробили. Іменно що.
Правильно, все. А чому забирати машину на штрафмайданчик?
Ну, то ви.
Я хочу ночувати отут під вікнами.
Тому що автомобіль тимчасово затримується.
Припиняє рух. Тимчасово затримується.
Ну, його ж не можна тут кинути, розумієте чи ні?
А його не кидає, я буду тут спати, доки завтра утром не прийде виконавець.
А ми? Ти будеш спати, а ми що робити?
Штрафмайданчик платний. Я на нього не поїду на штрафмайданчик.
Чому?
Чому? По-перше, бензину немає.
Я вибачаюся, пане капітан.
По-друге, він...
Поляков каже, що він Сьогодні всі штрафи сплатив.
Ну, я кажу, якщо він сплатив, йому мали Державна виконавча служба дати значить, акт про припинення виконавчого провадження.
Подивись бардачку, він каже, що десь в бардачку повинні бути якісь бумаги.
Ну, подивіться, якщо є, то які ми створимо один для одного, знаєте, щось.
Ні, мене цікавить, чому автомобіль має забрати на штрафмайданчик.
Ви чуєте чи ні? Якщо у вас є документи, то давайте не будемо один одному, значить, перешкоджати.
Добре, мене цікавить питання. Після цього питання, як ви дасте відповідь. Ви прекратили рух транспортного засобу. Чого вилучати на штрафмайданчик, особливо, коли він платний?
Він не платить.
А, він безкоштовний?
Та ну, що ви розказуєте?
Так.
Тут у вас державний ще залишився? То всі вже приватні.
Я вам говорю, то
Любі штрафмайданчики, вони є платними. Хоч державний, хоч і
По-моєму, 110 чи 120 гривень за
вас
частний.
сутки.
взагалі за гроші вас ніхто нічого не говорив. Що...
Правильно, за них будуть завтра, коли напечатають чеки.
Які чеки?
Ну, я там знаю за те, що...
Ну, давайте не будемо затримати один одного, дивіться, яка пора.
Ви хочете...
Якщо у вас дійсно є акт про припинення виконавчого.
Я не знаю, що там в бардачку робиться.
Ну подивіться, будь ласка, якщо каже чоловік, ваш колега вам підказує.
А чому мені інспектора називали іншу фамілію?
Яку?
Кушніяров чи як його?
Як?
Поляков, це на автомобіль, на кому?
Ні-ні-ні, це Поляков, це ви сказали, а ви нам сказали, що затримали...
Бухтіяров.
Бухті.
Ні-ні, Бухтіяров це виконавець, а ви затримали автомобіль, що
Вибачаюсь.
Чекай, чекай, як ви називали прізвище?
сказали, що власник...
Х? Ні, ні, Х.
Як що? Коршаков.
Хоршаков якось.
Коршаков ви сказали. Да.
То я тут засняв вже не хочу йти до. То що, вже другий власник появився, чи що, я не поняв?
Ви ж зупинили, що ви дивилися по базі два рази бігли.
Дивимося по базі.
Ні, ну я засняв, то все, не хочу відмотувати, ну воно ж є. Блін.
Оказується, штрафмайданчик у вас безкоштовний, ви казали, що платний.
Не казали. Ми не казали, що платно. Не казали. Оце що хочете передивитись відео,
Це рідкость в нашому мірі.
Так я не вірю, що він безкоштовний.
Например, в Летичеве три первых 150.
Це де?
Вот таким же образом.
Подивіться, якщо є бумаги у вас.
Спочатку.
Дивіться, от інспектор, коли мене зупинив, да, сказав, що автомобіль на Коршакову. Ви кажете, що автомобіль на Полякову. Кому з вас вірити?
Мені.
А чому йому
Тому що.
Ні, то я ж системи Рубіж сняв інформацію.
значить не вірити?
Там написано не Поляков, там написано інша фамілія.
Що там? На кому машина?
Сказали Коршаков.
Коршаков, по-моєму. Я ж засняв, я ж ходив то на пост.
Ну, на хазяїну машини. На хазяїні машини накладено, значить, 1600 гривень заборгованості.
Цей сказав Коршаков, ви сказали Поляков.
На кому машина? Перевір, пожалуйста.
Якщо бути точним, 1666 гривень
На кого?
Так.
80 копійок.
О.
Поляков дзвонив знову.
Поляков вже? Так ж.
Так ви ж мені показали, що це ж...
Ну не придирайтеся, що це, хлопці? Ви придирайтеся просто дискусію, там, ну може помилився, все.
Та я не придираюсь, ну значить мене обдурили.
Всі ж
Да.
Ні,
помиляються, так чи ні?
Три рази бігав.
дивіться, там є три деонексії, просто різні техпаспорта записані, номера ті самі.
Ну номер же ж той, номер же ж той.
Ні, номер той, там є Коршаков, Поляков і Сершаков.
Тобто на одному номері може їздити 13.
Сершаков ще.
Ну можете ходити подивитися, що мені.
А ну пішли. Що ти мене вже... Ні, я ж одну фамілію сняв.
Ну так, вернуся, а зараз подивіться, там просто під цим номером виходить.
То це в нього в техпаспорті записано три прізвища, чи як виходить?
Ні-ні-ні.
А як?
Я не... Дивіться, там є, якщо б вроді перереєстрували. Зараз гляну, я не видумував.
Ой, я в тих тонкощах.
Подивіться.
А ну, веди ще раз ти. Кошакові, Дивіться, першу вам показав, ні, першу, цей першу включив.
Номер 80, 6865.
Вийди звідси, звідси вийди. Зайди от в першу цю ж ти заходив. Дивіться, оцей же самий номер, от, 6865, так?
Так, такий самий, як от по рубіжу.
Да. От є Коршаков.
Коршаков Олександр.
Да.
То це той, що ви мені отут говорили.
Да, дивіться.
Ні, там його немає.
А там є вона. Так.
Просто це він видача талону по дорученню. Тобто він її придбав по дорученню, потім взяв тимчасовий талон. Оцей Коршаков. А власник іменно по техпаспорту являється Поляков Ігор Вікторович.
Поляков.
Поляков Вікторович.
Да, от бачите.
Ігор Вікторович.
Бачите, от.
І номер 6865 той самий.
От дивіться.
Що писав?
Бачу. А ще третій хто?
А де пише, що до затримання?
Секашов.
Секашов. Андрій Олександрович, так? І знов той самий номер.
Те саме.
То вони всі троє мають право власності на цю машину, так?
Видача тимчасового талону на право керування з заявою власника.
От номер телефона і
Тобто він не власник, він тимчасово керуючий.
Так, по дорученню. По дорученню взяв
Доручення.
Андрій Миколаївич.
тимчасовий талон.
То платити хто має?
Ще в 2008 році.
Знаю.
Виконавче провадження на кому?
Я не знаю.
На автомобілі.
Ні-ні, ну а на якій людині з цих трьох?
Значить, виходить, на цьому. На
На Полякові Ігорю Вікторовичу, так?
Так.
Те, що виходить? А ті двоє тоді, вони якби не при ділах, виходить?
Ну вони ж не є власники, вони є співвласники.
Офігеть. А якщо на співвласника буде орієнтировка?
За співвласника я
Співвласника повинна бути на ньому, повинна бути машина зареєстрована.
Іменно має бути на ньому.
Капець, блін.
Саша ще тут чи вже перевівся в Хмельницький? Атаманчук?
Таманчук
Не знаю.
Стільки всякого цього.
Чи перевівся чи ні.
поки що наказу не було.
А Рудя де? Робить чи...
А сьогодні
Ну, будемо розбиратися тоді.
вже сьогодні зміну відбув вже.
А, поїхав.
За бумагу знайшов якусь?
Зняти арешт, накладений в межах.
Чекай, чекай, хай прочитає.
Що ж таке знайшли?
Затверджено начальник першого міського відділу Державної виконавчої служби Хмельницького міськрайонного управління 7 травня 2013 року.
Постанова яка.
ВП. Там же може є з мокрою печаткою чи немає?
Все, що знайшов.
Мною старшим державним виконавцем першого міськрайонного відділу Державної виконавчої служби Хмельницького міськрайонного управління юстиції Бухтяровим АМ при примусовому виконанні виконавчого листа номер такий-то видно Хмельницького міськрайонного заборгованості з Полякова Ігоря виконавчого адміністративних коштів в сумі 1664. Встановлено, що боржниковий борг погашено в повному обсязі, враховуючи виконаних зняти арешт, накладені в межах суми позову, зареєстрованих за боржником Поляковим Ігорем Вікторовичем та місто Хмельницький, вулиця Трудова, 40, автотранспортний засіб ЗАЗ 968 ВХ 0683 року 96.
Хто
Так.
Скасувати розшук та...
О.
Просто нема навіть телефона до цього, щоб... Йдемо в пост на секундочку. Я думаю, там не буде вам тяжко. Закрийте машину.
То що, виходить, що вже снято тут чи що?
Ну 7 числа, сьогодні 7 число. Короче, я пішов вже знову.
Хорошо. Кави там якоїсь замовте, чи що? Ну, а у вас в системі...
Вже є от знайшли постанову з державного виконавця.
Слухайте, хлопці. Ну, а у вас в системі це ж має бути відображено?
Ну немає, 7 число, вони ще або не встигли сьогодні його зробити, розумієте?
О. Во діла. То накласти арешт.
То ви дали, що накласти, понімаєте, ви дали, а в них вже от є ксерокопія, що сьогодні цей державний виконавець Бухтяров сняв вже, що той сплатив повністю всі гроші.
Ну, ми вже все читали. Ну, давайте перевіримо подлинність цього діла. Може, це десь хтось напечатав. Це ксерокопії.
Га?
Не бачу.
Ну, так вони не знають, він по хазяїн ходив, а машина взагалі других людей. Давай, хорошо, добра. Де були телефони ті всі з виконавчої служби?
Зараз, десь я не бачу.
Зніміть собі ксерокопію для очистки совісті, та й все.
Зараз чекай.
Ні, це не це.
Там десь для Олега розписуюся, коли провіряюся.
Капець, блін.
Файлі тут є.
Я вам просто наголошую, що закон України про виконавче провадження, я його вивчав, так там немає жодного питання.
Ну бачите, ну що?
Так це він просто написав все, що то як я вам задав питання, то якщо він напише, що водія вон де <laughs> застрілити, то що ви будете це робити? Ні, звичайно. Так що на штрафмайданчик він неправомірно написав. Це він просто написав, щоб от водіїв тако розводити на штрафмайданчик додатково. В його обов'язки не входить навіть.
Ну тут ми ж нікого не розводимо, так чи ні? Ми невеликі діти і зараз не такі часи, щоб когось розводити.
В його обов'язки не входить наказати вам, що робити з автомобілем. Там чітко вказано затримати автомобіль.
Припинити рух, так чи?
Що, да, що ви і зробили?
Я?
А на штрафмайданчик, на місяць і так далі, це не забирається.
Кажи. Де?
Є якісь секрета і кіт є. Там більше немає нікого.
Це хто такі?
Та я не знаю, звідки, начальник, більше немає нікого.
Дай хоч подзвонимо до того Бухтіярова.
Ви знаєте? Маєте телефон?
Та де я його знаю? Звідки я його можу знати?
Ну казав цей Бондаренко, що я знаю. Навіть знаю, який кабінет.
Ну ви знаєте.
Ну, то кабінет може знати, а особистий номер телефону хто це може сказати?
То вже ж є ця постанова, що ви ще хочете від мене?
Алло. Від вас нічого, 3 хвилини.
А може на Липова? Де ви її знайшли?
Да, два.
То сказав цей Поляков, що в цьому, в бардачку,
Вже?
А то ви дозвонились до Полякова?
хлопці знайшли. Ну да, ну,
Я поняв, чуєш? Зараз, секунду, я перезвоню вам, добре?
А він де зараз той Поляков? В Хмельницькому чи?
Бондаренко, я не знаю.
Чого?
Чого? Вони зараз дивися, знайшли в бардачку постанову, так? Копія. Від 7 травня 2013 року, що це Дегтяров, що наложило, значить, встановлено, що боржником борг погашено в повному обсязі і зняти арешт, накладений в межах суми позову, зареєстрований за боржником Поляковим Ігорем Вікторовичем, транспорт і ті всі машини перечислені, що було наложено ще постанова від 25 березня, а тепер 7 травня 2013 року вже що він погасився.
Сьогоднішнього числа.
Ну, на копії не видно печаток, розумієте чи ні? Як печатки видно, ну ксерокопія зроблена. Є квадратна печать, ну, ксерокопія, і кругла тут, де от затверджено начальник першого міського відділу Державної виконавчої служби Хмельницького міського управління юстиції 7 травня 2013 року Кравчик. Я вам зараз шукаю, зараз розбуду. Хорошо, зараз секунду, я вам перезвоню. Головний державний виконавчий відділу примусового виконання рішень УДВС Кіт Андрій Михайлович. Це хто такий?
Ну, це хіба що мобільні тільки телефони бомбити.
Я навіть поняття не мав, що ця машина арештована, як ви кажете, і так далі.
Вони ж зараз всі вже вдома. Виконавча ж не працює.
Як, а де тут той Коржик написаний?
Хто?
Як там казав фамілію?
Який корж?
Я перший.
Вон там він написано.
Ми по базі кидали.
А.
Тобто, якби це було вже завтра, то завтра у вас би вже з рубежа воно снято було, так?
Просто треба, щоб хазяїн ще заніс цю постанову в обласне ГАІ, щоб зняли її з рубежа в обласному ГАІ.
Чи скільки?
Не ми її знімаємо.
То це хазяїн має йти чи виконавець?
Хазяїн має занести цю постанову, щоб...
Значить, виконавча служба сказала, що сама занесе. Якби сказала виконавча служба, що має хазяїн нести, він би
Алло, доброго здоров'я.
Вона його може
заніс.
Алло.
нести, а якщо виконавча буде нести його рік, то що, нікуди не їдете?
Я вибачаюся, це з бійці ДАІ.
Що?
Якщо виконавча буде нести його рік, то що, нікуди не їздите?
Значить, рік буде висіти?
І рік будуть спиняти.
Да.
Блін.
Скільки стикалось таке, що зупиняємо. Така та ще місяця півтора чи два вже як снято. Яка я постанова? Дали на ксерокопію зробили. То давай, йди далі.
Ну так чого воно далі висить? Значить, подайте ви.
Ви зробили ксерокопію, Бухня зробила ксерокопію.
Почекайте, почекайте. То чому ви, як пост, не можете подати інформаційний запит на звідки той автомобіль? І чому він ще до сьогоднішнього часу не знятий? Коли у вас є ксерокопія, у вас же ж є ксерокопія, що вона знята. Значить, подаєте інформаційний запит в той Хмельницький, якщо це машина з Хмельницького. Чому ви ще до сьогоднішнього часу не зняли, перезагружаєте?
Ну питань нема. Ми в Хмельницький подаємо. Якщо в Хмельницький, питань нема, ми подаємо. Ну а якщо це якась друга область, а до кого нам там звертатися?
Ну то що, так само на другу область подаєте? Ну так само в міське, в обласне чи в міське, звідки автомобіль?
Це просто один чиновник не може свою сраку відірвати з крісла, і другий того сидить і теж не може свою жопу відірвати з крісла.
Це база була якась. Так само я не пишу.
І вони не стикуються ніяк.
Що?
Завтра буде друга зміна, знову буде їхати машина, знову зупините.
Що я сюди перезвоню?
Знову будете півгодини розбиратися з цією ксерокопією.
Ні, чого?
Да.
Показали би зразу Постанову, рішення. Ви просто самі тягнули время.
Вот показали, і що з того?
Ну це скільки пройшло время?
Ні, то ви ж видзвонили цього
Що з того?
Час пройшов.
Бухтіярова, чи як його, не Бухтіярова, хазяїн той, ну як він там забув вже фамілію.
Ти що, Бухтіяров вам привіз його це? І що він вам привіз його?
Він сказав, він спочатку не відповідав по телефону, потім він сказав, що десь там в бардачку.
Воно у вас було, ви спеціально це тягнули время. Ну що
Може, він же там п'яний десь спить, я там знаю.
Ні, ну я ж кажу, тягнули спеціально время. Показали би, які питання, це ж. Не то, що там щось.
Ой.
Секунду, дайте
Ну що, воно подлинне то є все, чи ні?
Ні, я тут признаю.
Так, 097.
Я тут признаю. Ну, через парку.
Так. Так. 39. Як величати? Угу. Добре, дякую вам. Вибачайте, що пізно.
Це вже виконавець?
Та виконавець там з першого відділення, з другого. Зараз 3 хвилини.
Угу.
Робіть поки цю копію. Чи можна ще копію техпаспорта, щоб ми зробили, і посвідчення водія, ну то водія, який сидить за...
Олега Володимирович?
Ну чи Олега Володимировича, да, якщо.
Хай тут стоїть.
Добрий вечір. Алло, я вибачаю, що так пізно до вас дзвоню. Це Звітовець, пост ГАІ Війтівці. Таке питання, дивіться, тут у нас спрацював рубіж, машина зайшла, код 4, такий Бухтяров у вас є, працює. Бухтояров. І от тут такий спор пішов, хлопці показують постанову, що сьогодні ніби взагалі вони не власники машини, а власник машини каже, я сьогодні сплатив всі гроші. Ви не могли дати підказати номер телефону до цього виконавця, щоб знати? Він не забрав автомобіль, зайшов на цю, на відеокамеру, на рубіж.
Заходь.
Код 4. Тут, там, да, там дивіться, там від 25 березня 2013 року постанова, щоб затримати. А тут людей вже є, значить, постанова від 7 травня, що вже зняти, значить.
Ну що?
Дайте копію ми зробимо техпаспорта і посвідчення водія.
Своє?
Ну так, ви ж за рулем сиділи.
Ну да.
Ну.
Щас принесу.
096. Так. 37 42.
Все, дякую вам.
Ну, якусь печатку тут видно.
А видно, але бачите, погано.
Така виконавча блін, техніка.
Ми до виконавчого нічого немає.
Так, понятно. Коли я дзвоню по виселенню з людей з цього вон, і в них телефон один на всю виконавчу, і він не працює, я приходжу, кажуть люди, ну то ж зробіть телефон, добре мені там прийти близько, я там рядом живу. А тим, хто їхати весь город, а в нас не працює телефон. Ну, мастер приходив, приходив, і що сказав? А сказав, що він не працює. То й доки буде не працювати той телефон. А по другий телефонах дзвониш, то вони теж не піднімуться і не підуть, і не спитають, і не скажуть нічого.
Я вибачаю, що так пізно дзвоню до вас. Це з пост ГАІ Вітів.
Капець, блін.